8 лютого рятувальники Івано-Франківщини зустрілись з підопічними Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування, щоб застерегти людей похилого віку від небезпек у зимовий період. Фахівці ДСНС розповіли про пожежі, які виникають взимку, та про найчастіші причини виникнення загорань в помешканнях громадян, способи їх уникнення, нагадали людям правила поводження з газовими та електропобутовими приладами. Особливу увагу звернули на небезпеку чадного газу, що може бути спричинена через несправність пічного опалення або обладнання газового котла. Чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість, може отруїтись, що може призвести до летального випадку. Також рятувальники розповіли присутнім основні правила, щоб уникнути переохолодження та обмороження організму в морозні зимові дні.
Також із настанням холоду збільшується кількість пожеж у житловому секторі, тому що люди починають користуватися електричними нагрівальними та газовими приладами, а також користуються пічним опаленням. Щоб убезпечити людей літнього віку від всіх цих небезпек, ми організовуємо зустрічі із представниками Головного управління Державної служби України із надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області. Ці зустрічі дуже є для нас корисними і важливими, тому що на них люди отримують всю необхідну інформацію, яку вони потім використовують у побуті і повсякденному своєму житті.
Працівники ДСНС наголошують про необхідність свідомого ставлення до пожежної безпеки, адже дотримання елементарних правил може врятувати життя та майно. Також рятувальники вручили присутнім інформаційні матеріали, розроблені ДСНС України спільно з ЮНІСЕФ Ukraine, а саме всеукраїнську газету «Палаючі новини», де можна ознайомитись з усіма основними правилами про безпечну поведінку в побуті.